Prima lavoro Matteo, lui tre italiano, tre tagliando un giorno. Capite? Capisci? Короче, <laughs> Матео робить тепер е, в C L S. І я ми з ним не перестаємо сміятися, як бачимо друг друга. Раніше він як робив е, з цим, ви поняли, з П'єро, то він ро- робив три тальяндо в день. Зараз, <laughs> як перейшов на C L S, він робить з напарником е, одне тальяндо три дня. Оце, каже, робота. І він ну, то, тільки курять і сидять в телефонах. Молодці. C L S. Eh. A lavatrice ce l'ho al lavoro?
Sì.
Eh.
Ma
Ой, чувствую, поп'є вона моєї кровушки ще. Я ж думав, що, знаєте, ну як, не думав я, в принципі, е, предполагав, що це. Я навіть знав, що вона почне сипатися, тому що машина, яка простоїла чотири-п'ять років, це всі резинки, всі пластмаски, всі датчики, всі це, все почне глючить, все почне давати. Я просто мысленно мечтав, що я все почну, знаєте, чистити оці кожані подлокотники свої там, сідлушки. От, якось виберу время, це все почищу від грязі. Угу, конечно. На тобі слава. Потік, потік патрубок чи, ну, сподіваюся, що патрубок, а не помпа чи ще щось. <clears throat> Ну, все одно, знаєте, є таке, наука в лес не йде. Я думаю, як це сюди мої пальці влізли? Ви розумієте, тут зазорчик який. В два рази менше, ніж мої пальці. Але ж якось як прихлопнуло, то влізли. Ну, наука в лес не йде, як то кажуть, да? Тепер я завжди фіксувати капот буду, тому що таке неприятне було ощущение. А дивіться, отут рука, отут прихлопнуло. А рычажок отам. І я пробував розтягнутися. Надо було, ну, якщо б було больніше, я б, мабуть, вибив би лобове стекло, але все одно, мабуть, не дотягнувся. Ой, короче, тікає водичка со скоростью звука. І тече вона ото звідти. Тільки не звідси, а аж до мотора, де підключається, мабуть. Зараз буду якось туди лізти. Благо є таке діло, знаєте, зараз оці відеокамери з фонариками. Зараз попробую е, включити камеру, там посвітити, за- заснять на відео та й роздивитися щось там. Ах, Lavoro di merda. Работнички года. Ви бачили? Нема на вас бікбоса старого. Стояли б ви тут отако. Це вже, мабуть, знаєте, скільки після обіду пройшло? Минут тридцять-сорок я вже працюю. Зараз я гляну на часи, а ну секунду. Е, трошки цей. А ну виключу всі. Ладно, збрехав, двадцять шість минут пройшло всього-навсього після обіду.
Це вони сна- стояли їх спочатку більше в кучі, а тепер вони ось розбилися на пари. Розказував чи мав розказати, вчора мароккінцю віддав свої старі вещи. Ну, постірані, звісно, але вже типа списані по нашим меркам. А в них же ж нема стиралки, вони не стираються. Убивають в ноль і потім викидають. Так я йому віддав, його Big Boss брат. Мене угостив кофе, каже: "Чим я тебя можу отблагодарить? Коньяк, вино?" Я кажу: "Та який коньяк, вино?" Кажу, от у тебе ж є такі вещи хороші, там доски, там все остальне. От з ними проще балакати. Я кажу, от якщо б у тебе була частна хата своя, здорова, от, і в ній треба було б щось би робити, якісь роботи. От що б ти собі б, кажу, оставив, ото оставив мені. Він каже: "Вообще не вопрос, поняв, все. Готов КамАЗа". Я кажу: "Окей, готовлю". Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Це я зараз так думаю, коли понімаю, що я купив таке Рено, що хай Бог милує. Вона покамість я їй зроблю, люди добрі. Тільки не кажіть мені зараз, ти сам шукав, ти сам вибирав. Тут же ж, понімаєте, вибор був якийсь. Ціна і габарити автомобіля. Все, що на, все, на що я дивився. Оцей простой, звісно, дає житті знати. Любій машині. Так що в кого є машини, якщо ви на них не маєте їздити або не їздите, заходьте, хоч прогрівайте її, там виганяйте, мийте і ставте назад в гараж, але не давайте їй застоятись більше, ніж півроку, це максимум, щоб вона хоч якісь там движення робила. Бо потім горе будете наберетесь. Як в мене, напевно, я поки доведу її до ума, і з денег останеться тільки з- долар золотий, який мені Таня з Америки подарила. <laughs> Сто процентів. Він, кстати, у мене завжди з собою і завжди в гарному цьому стані. Хочете поки? Я ж вам ніколи не показував. Дивіться. Еді. А? Якийсь дядько бородатий. Небритий. Видно, що блистить чи ні вам? Ну, короче, якщо на сонечку, то аж сліпить. Ця як її. Де це вона, ця камера? А, ось. Вона, бачите, можете отраження своє побачити. Да. Храню як цей, як, як пам'ять і, і ношу в кошельке, щоб типа завжди були гроші, бо це на, <laughs> на сьогоднішній момент. Ні, ну в мене ще карточка є, але вона так різко худає. Ой, з цими двіжухами. Але нічого страшного. Я не жаліюсь, так що не, не, не треба мені співчувати. От. Це я так просто констатирую факти. Ладно, поїду ще щось пороблю, бо завтра tempo di merda, lavoro di merda. Е...
Завтра в спеції знімати мотор під дождем. Ну, як завжди, в принципі, хто би сумнівався, да? На связи. Давайте поїдемо помиємо Валеру. Це ж приятна робота, знаєте, таке хороше завершення конченого дня, скажем так. Я вам, кстати, вже показував кабіну нового Айстера, ні? Бумажки якісь. Глянь. Максимально все на електроніці. Простора кабіна, але все таке по-простяцьки, ніяких понтов лишніх немає. Отак от воно все виглядає, козирьочки, смазирьочки, дуже красиво, як ото очки надів і погнав. Значить. Але дуже-дуже він брудний наразі. Давно я вам не показував, да? Як я валерчиків мию. Ну, зараз ключ, старт-стоп, тут поняли, все по чикс. Оп, о. Та ти що? Хустер. Ну да, це в даному случае по-італьянськи айстер звучить якось поприятней, скажем так. Е, порко діо. А це ж манджари на ній їздить. А зараз ще їздив до цього сьогоднішнього дня разом з Шумахером, поняли, на пару. Короче, два у нас таких спеціаліста спеціальних, яких спеціально не просять нічого робити, бо вони тільки можуть зарізати техніку. Ось все. Зараз я його помию і покажу вам. Давно ж не показував. А, що у нас під капотом робиться? Давайте глянемо зразу. А, прикофано. Е, но, perché no? А, монголоїди. Io монголоїди. Потому що цей мотор не надо відкривати, сюди не надо заглядати. Тут значок соответствующий. Сейчас тільки відкрив для того, щоб пилючку збити. Ніяких тобі оцих вентиляторів дебільних тут, поняли? Він стоїть ззаді. Ну все по-человечі. Ех, сила. Поставити в Рено собі цього мотора. І тоді я буду точно як сокіл літати. Ё-моё, і тут щось срач. Ну, приступаємо. Ну, так-то ж лучше. Що ви скажете, а? Сейчас підсохне трошки. Кстати, я вам казав чи ні, це ж ось мають робити на новому цьому Валері Тальяндо. Тальяндо на гарантійних машинах роблять нам Ч Л С, а вони, у них договор з заводом виробником. От, на Ч Л С зараз працює Матео. З остальними хлопцями я так по стоку по скоку, привіт, пока. А зараз я сьогодні побачив Матео, вони відкрили, каже, ну там на Вольтрі я не мив. Він каже, е, нове, но не помите. Каже, тут є два варіанти, коли воно прям нове-нове, І ще новіше може виглядати, типу вони шуткують, коли помив я. Ну, мені, звісно, це приємно завжди. Ну от завтра вони приїдуть сюди. Я, звісно, їх не побачу, я уїду. Але замітять, що я тут. Тут був Вася, пам'ятаєте такий прикол? От тут був Слава. Який ти симпатюлька, коли помитий. Це вже, знаєте, як то кажуть, до- всім догодив. Об'ясню. Начальство і е, особливо сам Спінелі, він обожнює, коли його машини чисті, жовті і чисті. Все, оце значить все чотенько. Так, мама дзвонить, зараз, секунду. Механіки завжди благодарні, коли вимито під капотом. Все блистить. Воділи, коли блистить кабіна. І навіть гомістам догодив, дивіться. Вони, звісно, виглядають завжди як сажотруси якісь. Вже зранку, в дев'ять ранку вони вже виглядять як, як негри. От. Ну і коли тако догодив всім, то і в самому на душі спокійніше, веселіше, якось приємніше. Так, пішов я мамі відповідати, що вона там хоче. Так, що, і в завершение нашого сьогоднішнього дня репортажем скажу вам так. Приїхав додому, Люлька замаринувала грибочків, але за счет того, що це італійський уксус, я розумію, що вийшло не так, як вона хотіла. Ну нічого, треба заїхати в наш магазин і купити уксуса. Ще наробила смачних котлет, ну я зараз дорозкажу вже вам і доїм, з чого вона сміялася. І, ну, маму повеселив, поки їхали. Це, і Юлі приїхав, розказує, вона теж вмирала со сміху. Кажу, що треба для того, щоб мамину креветку <clears throat> почати називати креветочка. <laughs> Така бусечка, така манюсечка, така утютю. Тиждень поїздив на Рено, і все. Сів в мамину машину, яку до цього я казав, як це таке можна на такому їздити, як це це, це. Боже, це, ну це, ребята, це іномарка, це іномарка, тихесенька, манесенька, тільки шустресенька, така фур-фур-фур, все. Ну, бомба ракета, короче. Да. Так що от <laughs> для того, щоб хоч. А я представте, а я ж куплю собі Мерседес. І як після Рено, і а Рено, наверное, ми не будемо продавати. Ну вже точно не будемо, вже не буде смисла його продавати, тому що в нього зараз вбухати треба ще як мінімум косарь євро. То він тоді вийде такий золотий, що його проще оставити, знаєте, як другою машиною для того, щоб оце вивозити мусор, бачите, хоро- хорошо воно возити меблі. Я не знаю, може ще десь кудись комусь там, або десь виїжджати на пікнік. Ну, в общем, для багато для яких целей її можна використовувати. Ну, спочатку її треба довести до ладу.
Кстати, случайно э, так получилось, не буду вам розказувати, як так получилось, що я узнав, де в мене іде течка э, вот, в машині. І по ідеї вроде все не так страшно, як мені казалось перед цим, поэтому я думаю, що я э, завтра нет, післязавтра зможу якось порішати цей вопрос. Принаймні попробую сам. Бо я изначально не хотів туди даже сам лізти, тому що, ну, незручно і не видно, і так далі, і тому подобне. От. А времени цяцькатись теж нема. Хіба що вечором після роботи. А що ти після вечором після роботи побачиш? Уже там те- темно, як в негра в жопі. Так. Да, а от стосовно машини, я, конечно, я в шокі був. Сьогодні сів, я, я даже, ну, не узнав, знаєте. А я, у мене колись таке було, я вам розказував чи ні. Ко- Колись у нас була шестерка, ну, естественно, як кожна свиня хвалить своє болото. Но у нас действительно вона була така, ух, шестерка, прям шестерка. Е, і е, на збирали, в общем, на, на поселенні зеки. І якщо хто розуміє, що це таке, і яка машина оттуда виходить, ну, я думаю, можете поінтересуватися. Тобто там, там чуть ли не каждый болт, там, там, там вот так вот все зібрано вручну, там все в никеле, магнитофон с противоугонкой. На те время, ребята, та про таке даже, ну, і мечтати не могли. І він так із шахти легенько чик виходив, і все. І машина вже не заводила. Ну, короче, це була така ексклюзив, ексклюзив, ексклюзивна. Ну, як не крути, воно все одно. Жигуль є Жигуль, знаєте. Але мені казалось, це шестерка, ну просто, вона така м'яка, вона така ніжна, вона така вся прям шестерка, шестерка, знаєте, ну от. Тоже така вся тихесенька, легесенька, управляема, така шустра, бистра. І тут я купляю перший Мерседес, ребята. Купляю Мерседес, наверное, розказував, але давно вже багато хто е, із людей не, не бачив цей. Купляю перший Мерседес собі, сто двадцять четвертий кузов, два і нуль дизель, е, щось там чотирьохступенчата коробка, поня... чи, ну, не, коробка, наверное, п'ятиступка, це я щось заганяюсь. Ну, може і чотирьох, не знаю. Ну, в общем, комплектація сама-сама, яка могла бути простіша, але в ідеальному стані. Він навіть на веслах, ну, поняли, не, не стеклоподъемників, нічого нема. Я, а шестерку, естественно, ми виставляємо вже ж на продажу. І вона стоїть в дворі. Вот. І проходить тиждень чи два, я їжджу на цьому Мерседесі, приїжджають покупателі за шестеркою. Кажуть, ну вижени нам, типу, ми хочемо подивитися, там, попробувати, поїздити, там, туди-сюди. Я сідаю, так в неї невозможно залізти. Як це вообще якесь дерев'яне все, квадратне, нічого, педалі не жмуться, рычаги не, не, не переключають, руль не крутиться, воно все гримить. Ці двері, бабах, тарабах, оце все, ну, ё-моё. Так все, два тижні пройшло, да як же ж я на ній до цього їздив? Так я з двора не міг виїхати, я за третім разом тільки рушив з горем пополам. Потім того руля думав, що поки виверну туди-сюди, то в мене вже і така мускулатура буде.
От вам і покатався два тижні на Мерседесі. Так що, да. Ой, ладно, хорош трындеть, буду доедать котлеты. Завтра в мене предстоит хороший денек. Цілий день на мокрому асфальті. Потім будемо саплезубими тіграми, як завжди. От. Але нічого страшного. Скільки той зими, да? Всім гарного вечора. А, а кохту бачили, да? Казав я вже щось за кохту чи ні? Мама купила синочки, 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 кохту купила на вирост. Ще можна ух, як вирости. Так що все чотенько.